Ти так боїшся, що вони побачать тебе справжнього. Ти витрачаєш роки, щоб ідеально підігнати свою маску під їхні очікування. Бути зручним, бути зрозумілим, бути як усі. Але послухай сенсея Боба. Поки ти намагаєшся бути ідеальною копією когось іншого, твоє справжнє «я» задихається всередині. Ти боїшся бути дивним, білою вороною, недосконалим, але саме в твоїх тріщинах і народжується твоє світло. Твій успіх не в тому, щоб тебе прийняли всі. Твій успіх у тому, щоб ти нарешті прийняв себе. Зніми маску, вона занадто важка для твого серця. Підпишись, щоб знайти сміливість бути собою. А якщо ти відчуваєш, що сьогодні твоя душа нарешті зробила вдих, пригости сенсея чаєм за посиланням в описі. Дякую за твою щирість.